Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні 12 жовтня. Вже 231-й день Збройні сили України чинять опір заклятому ворогу, захищають нашу землю та наше життя. Південноукраїнський енергокомплекс стабільно виробляє електроенергію для потреб населення, промисловості та армії. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС працюють у штатному режимі. Радіаційний, протипожежний і екологічний стан на промайданчику АЕС і в прилеглій зоні перебуває на рівнях природних фонових значень. Сьогодні Всесвітній день кадровика. Управління кадрів – це структурний підрозділ, через який проходять усі без винятку працівники підприємства. Свою трудову діяльність вони розпочинають зі спілкування з кадровиками та саме тут закінчують її, забираючи трудову книжку. Напередодні чергової річниці створення на підприємстві відділу кадрів її старожили згадують яскраві події, заслуги, імена шанованих людей, які працювали в різні роки і були причетними до розвитку та історії структурного підрозділу. Висловлюю щирі слова вдячності нашим шановним ветеранам-кадровикам, де б ви сьогодні не були. За понад 40 років існування, спочатку відділу, а згодом і управління кадрів, тут працювали прекрасні фахівці. Вони вирізнялися небайдужим підходом до роботи, а їх молода зміна продовжує встановлені традиції, які передали їм попередники. Особливого значення робота кадровиків набула в період активної фази війни. У них з'явився свій фронт, на якому вони тримають оборону прав та й законних інтересів працівників і роботодавців, забезпечують гарантії для тих, хто зі зброєю здобуває нашу перемогу. Під час війни у рівняннях, які розв'язують кадровики, стало більше невідомих. Тому в обстановці, що склалася, важливішими стають знання та вміння їх застосувати. Шановні колеги, бажаю вам міцного здоров'я та професійних успіхів. Слава Україні!